За ініціативи керівництва Подільської громади в актовій залі музичної школи відбувся спільний захід Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості, Подільського міського центру соціальних служб та Подільського професійного ліцею для внутрішньо переміщених осіб. Тема зустрічі – отримання ваучера на навчання для внутрішньо переміщених осіб. Що стосується ваучера, то це документ, на підставі якого здійснюється перепідготовка за робітничою професією, підготовка за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або магістра за іншою спеціальністю, спеціалізація чи підвищення кваліфікації. Ваучер видається людині одноразово. Особа самостійно обирає форму та місце навчання, також професію або спеціальність, за якою хоче пройти перепідготовку, навчання або підвищення кваліфікації. Наразі визначено 123 професії і спеціальності, за якими можна отримати ваучер. Представники Подільського професійного ліцею розповіли присутнім, що у навчальному закладі триває набір абітурієнтів на спеціальність кухар, а це одна із тих спеціальностей, яка має великий попит у нашій громаді.
Захід був досить інформаційний, і я сподіваюся, що він буде дуже результативний, тому що у громади є потреба, у міжміського районного центру зайнятості є можливість фінансова в вигляді сертифікатів, так? А у нашого профліцею є можливість навчити для подільських закладів освіти гарних професійних кухарів. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішня зустріч дасть свій результат, і будуть люди відгукнуться, підуть, скористаються цією чудовою можливістю, так, безкоштовно для себе отримати другу спеціальність, знайти себе і бути працевлаштованими.
Після завершення заходу внутрішньо переміщені особи мали змогу отримати індивідуальну консультацію спеціаліста та вирішити особисті питання.
Під час військового стану держава ввела ваучер для оплати навчання за рахунок Фонду державного соціального страхування. І під час військового стану в список отримання ваучера додали людей, які внутрішньо переміщених осіб, вони набули право отримувати кошти за рахунок держави, навчатися і перекваліфіковувати, отримувати нову професію, перекваліфікацію. І ми звернулися до Подільської міської ради про допомогу збирати внутрішньо переміщених осіб для того, щоб нести інформацію їм і навчити, тому що Подільська міська рада має потребу в кухарях. І Подільський ліцей пішов з нами на співпрацю, ми долучилися, разом провели такий захід, донесли переміщеним особам про такі нашу таку змогу навчити їх і допомогти Подільській міській раді укомплектувати даних кухарів за наш рахунок і з допомогою Подільського ліцею.
Захід виявився досить корисним та інформативним, як зазначають його учасники.
Інформація була корисною, цікавою. Зацікавило те, що можна отримати освіту далі, можна отримати роботу, куди звернутися, що робити далі і як жити. Приємно було. Приємна зустріч, дякую.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.